Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. В студії працює Олександр Сопельник. Як свідчить статистика, під час дії воєнного стану в Україні зросла кількість реєстрації шлюбів. Станом на липень від початку дві тисячі двадцять другого року в Україні одружилося більше ста двох тисяч сімей. Та про зміни у роботі РАЦСів ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, начальницею відділу державної реєстрації актів цивільного стану по Довгинцівському та Саксаганському районах у місті Кривому Розі Світланою Каменєвою. Вітаю, пані Світлано.
Добрий вечір.
А, пані Світлано, давайте відразу і перейдемо до справи. Так? А що змінилось у роботі РАЦСів за період війни?
Ви знаєте, навіть, ну, якби, закінчене питання, то, що змінилось, мені здається, що воно навіть не таку має мати формулювання не таке. Чого? Тому що воно змінюється кожного дня. Кожного дня у нас щось новеньке відбувається, новеньке в законодавстві, виходячи вже із потреб людей, які до нас звертаються, виходячи з тої ситуації, яка в країні змінюється. Тому сказати щось, що це закінчений процес, це неможливо. Тобто ми, Міністерство юстиції змінюється, змінюємось ми, змінюється законодавство, якісь норми. Ну, найперше, мабуть, з чого треба почати, то, що ви говорили, да? От тільки почас, якщо згадаємо перші тижні війни, то перший тиждень чи дві, два, мабуть, зміни були такі, що звернень було дуже мало. Люди, ну, розгублені, ніхто не розумів, що треба робити, хтось кудись їхав, хтось повертався, не зрозуміло було. Але потім пішов дуже інтенсивний зріст державної реєстрації шлюбу. І це було настільки масово, що ми просто не встигали. Якщо до військового стану традиційні дні для реєстрації шлюбу були п'ятниця і субота, да, і для всіх це, ну, мабуть, звично, да, то е, з початком військового стану ми і по сьогоднішній день реєструємо шлюби кожного дня.
Вже звикли так до цих днів, так.
Ну, от, вівторок, вівторок, четвер, будь ласка, в будь-який час. Тобто, а якщо це приходячі військові, яких відпустили на півгодини, годину, то е, в нашому відділі е, бігають всі навколо них і роблять це дуже швидко, з посмішкою, тому що навіть ці маленькі хвилини, коли людина може жити мирним життям, а тим більше в нього такий е, ну, щасливий момент в житті, хочеться максимально зробити швидко і приємно, тому ну, ось такі, того, такого до військового стану не було. Тобто все було сплановано, розміряно, е, якось заздалегідь планувались весілля. Зараз це все дуже спонтанно, але е, в цьому також є свої плюси. І багато.
Угу.
Того, що, знаєте, якось заздалегідь плануєш, не завжди так виходить. Це по-перше. А по-друге, цінності е, шлюбу десь трошки, ну, ну не кажу, що у всіх, да, але ж є така трохи тенденція, що е, шлюб – це от весілля, да, це найголовніше. І отримавши рожевий такий папірець, як у нас деякі наречені кажуть, яке називається свідоцтво про шлюб, вважали, що ось це момент щастя. Але насправді З військовим станом багато хто зрозумів, що це тільки початок.
Угу.
І це весь цей пафос, весільні сукні і так далі, це не завжди запорука щастя.
Ну, люди передивились просто свої, так, цінності на сімейне життя, і на шлюб, і на все інше.
Дуже сильно. Дуже сильно, так.
А, тому, пані Світлано, хочу запитати, так, от ви сказали, що якщо раніше там в довоєнні часи весілля були там п'ятниця, субота, так, а зараз можна кожного дня, як змінилась статистика а, от реєстрації шлюбів до а, воєнного стану і зараз?
Ну, вони значно зросли, і їх збільшилась і кількість, і я ж кажу, що духовне наповнення зовсім інше. От зовсім інше. Тому що е, от навіть чоловіки е, з військовим станом приходять військові, в військовій формі, сильні. І от у мене одна реєстрація була, коли наречений, він ну, дуже високий, дуже широкий, міцний, біля нього навіть стояти страшно. І після реєстрації шлюбу він каже, я на полі бою так не боявся, як у вас. Руки тремтять, <laughs> голос тремтить. Тому ну, якось сам їх зміст і кількість стала зовсім інша.
Угу. Пані Світлана, а якщо до такої, ну, більш сумної статистики, так, от статистика розлучень, все ж таки, от, ну, такі нелегкі часи зараз, а, війна, і що зі статистикою от саме розлучень зараз?
Наша країна вже довгий час перебуває в якихось максимально екстремальних умовах ми живемо. І е, перший екстремальний період, з якого ми не чекали, це був карантин ковід дев'ятнадцять, коли почався і так далі. І от е, з того порівняти, наприклад, той період часу, то тоді зменшилась кількість реєстрації шлюбу, але збільшилась кількість державних реєстрацій розірвання шлюбу. То з початком військового стану, навпаки, от спочатку е, розірвання шлюбу майже не було. Потім е, вже на теперішній час людина ж взагалі така істота, яка прилаштовується і звикає до будь-якого е, режиму життя. Да? І навіть все ж те страшне і сумне, що відбувається з нами зараз, але все одно ми стаємо в життя на більш-менш звичні якісь рейки, ну, намагаємось, принаймні, якісь моменти, основи залишити е, стабільними. Так? І вже по ходу розвитку якби, цієї ситуації зараз трошки є збільшення в розірванні шлюбу, і якісь є основні якби, моделі, да, коли люди звертаються, як це ну, відбувається.
Угу. А, давайте, пані Світлана, поговоримо про а, застосунок Дія, так, в якому зараз є а, шлюб онлайн.
Угу.
А, можна, і а, ми з вами спілкувалися, так, до ефіру. Ви сказали, що трішки люди помиляються в тому, що це шлюб онлайн, це можна там зробити тільки там те-те-те. А от давайте ви нам більш детально про це розкажете.
Ми трошки плутаємо ще геть шлюб онлайн і подачу заяви на реєстрацію шлюбу онлайн. Так, через застосунок Дію можна подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, виконавши там всі умови, все там зрозуміло дуже легко і просто. Там вибирається відділ державної реєстрації, який працює по саме співпрацює з застосунком Дія. Це виділені відділи. По Кривому Рогу це Покровський районний відділ державної реєстрації. Але трошки плутають в чому, що це не державна реєстрація онлайн, все одно треба приходити до відділу державної реєстрації, ставити живі підписи, подати заяву, не чекати на подачу заяви, подати заяву і вже самостійно обрати день, час, коли там треба буде прийти на саму державну реєстрацію.
Просто через Дію можна подати тільки заяву.
Державна реєстрація, так би мовити, онлайн, вона не онлайн скоріше, а можлива для військових, але це навіть не онлайн більше, а це за допомогою командира військової частини, який заповнює певні документи, ставить свої печатки, підписи, підтверджує бажання військовослужбовця про те, що він хоче подати заяву на державну реєстрацію шлюбу або зареєструвати шлюб за його відсутності. Тобто там є також моменти, певна процедура, і можна без присутності військовослужбовця за, зареєструвати шлюб. Але ж це трошки також не онлайн, це все ж таки живий документ, який засвідчується в законодавчому порядку.
Угу. А ви сказали, що тільки в одному там РАЦі нашого міста, так, можна...
Так, в одному.
Так.
Поки що в одному, але ж це, розумієте, це пілотні проекти.
Угу.
Тобто, як був пілотний проект і зараз залишається шлюб за добу, який у нас знаходиться в театрі Шевченка, так зараз, ну, от, видача повторних документів через Дію. Тобто Міністерство юстиції розвивається, додає нові послуги, які будуть зручні для громадян. І спочатку це один відділ, потім будуть додаватися ще якісь відділи.
Але все ж таки все одно вони ще в розробці, так?
Тобто, за що, мабуть, люблю свою роботу, да, за те, що ми кожного дня щось змінюється, ми прогресуємо. І поважаю свою, люблю країну за те, що, незважаючи на військовий стан, на все те страшне, що відбувається навколо, але ми все ж таки розвиваємось і, судячи по Міністерству юстиції, то розвиваємось ми стрімко.
Угу. А, пані Світлано, давайте е, відкриємо таємницю, можливо, для наших містян, для наших глядачів, так? А що зараз із Саксаганським РАЦСом? Він закритий.
Так, приміщення Саксаганського РАЦСу зараз закрите в зв'язку з реорганізацією відділу. Він був ліквідований з п'ятого на шостого, організований новий відділ державної реєстрації по Довгинцівському та Саксаганському районам. Він знаходиться місто Кривий Ріг, вулиця Магістральна, двадцять п'ять, тому ласкаво просимо всіх до нас з будь-якого питання. І неважливо, це людина проживає на території там Саксаганського району, Покровського, Центральної міської металургії, неважливо. Зараз у зв'язку з військовим станом в Україні діє е, принцип екстериторіальності. Що це означає? Неважливо, де людина зареєстрована, чи зареєстрована вона взагалі, де вона фактично мешкає. Тобто, куди їй зручно, тоді, туди вона і звертається. Навіть якщо моя, е, місце моєї, е, мого проживання зареєстроване в місті Кривий Ріг, я можу поїхати там у Львів і там зареєстр... ну, отримати будь-який документ Це зараз не складає ніякої проблеми.
Угу. І ну, те ж саме з повторною видачею документів, так? І для внутрішньої...
Повторна видача, так, повторна видача. Дуже багато зараз звертається людей, внутрішньо переміщених осіб з будь-яких областей. І е, до цих людей у нас особливе відношення, тому що ну, їм, нам важко, а їм важче ну, набагато більше.
Угу. А з якими питаннями найчастіше звертаються от саме внутрішньо переміщені особи, або, як ми вже звикли називати їх в Кривому Розі, нові криворіжці?
Ну, вони звертаються з тих самих питань, що і криворіжці. Всіх турбують одні й ті самі питання. Е, виїхала жінка, тут народила, наприклад, е, зареєструвати народження, реєстрація смерті, повторна видача документів. Е, сумно, коли людина, от у мене останній такий, такий ну, епізод, якби був, який дуже вразив, коли жінка вже майже під сімдесят років, вона прийшла з таким маленьким пакетиком, в який, в якому в неї тільки паспорт. І каже, я більше в мене нічого нема. От взагалі нічого, ні документів, ні майна, взагалі нічого. І їй по паспорту ми видавали всі документи, починаючи з її народження. Декілька разів шлюб вступала, вона розірвання шлюб, ну, якийсь пакет документів, взагалі хто вона, що і, і куди, які організації, їй це треба. Але ця людина, знаєте, все одно з позитивним настроєм і з таким от вдячністю до того, як вон, її зустрів Кривий Ріг.
Угу.
Тому ось такими ситуаціями В П О звертаються найчастіше. Саме видача повторних документів, щоб
Угу.
поновити їх.
Так, пані Світлано, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і а, дякую вам за те, що ви нам а, все ж таки розповіли про ці зміни, про ці новинки, так, у роботі РАЦСів. Я думаю, що це було дуже цікаво нашим телеглядачам, ну і нашим містянам.
Будемо сподіватися.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас була начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану по Довгинцівському та Саксаганському районах у місті Кривому Розі Світлана Камінєва. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.